Нагадаю вам по техніці ловлі. Ми підняли мормишечку з дна на 10-15, максимум 20 см інколи. Поставили на дно. Робимо паузу 5-6 секунд. Підняли. Можна декілька рухів коливальних зробити, щоб там краще мотиль грав коло дна. Поставили на дно. І чекаємо покльовочку. Класична покльовка — це коли у нас кивочок піднімається вгору. Але інколи і придавлює його донизу. От у мене сьогодні вже було дві покльовки. Одна покльовка придавив, одна покльовка підняв. Добрав. Добрав таки. Підняв так хорошо. Іди сюди. Хороший карась, слухай. Диви. Опа.
Та ти що?
Карасевич, Карасенко. Все. Опа. Друзі, ви гляньте, які карасі. Красавчики просто. Просто супер.